Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 20 жовтня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Тож, щодо новин на цей тиждень, як бачите, понеділок-вівторок новин на три зірочки немає. Починаючи з середи 22 жовтня у нас публікація запасів сирої нафти. Четвер, 23 жовтня, дві новини на три зірочки. Перша – це публікація початкових заяв про допомогу з безробіття. І заключна новина на четвер – це продажі існуючих будинків. Ну і п'ятниця. Новин трішечки більше, також зверніть на це увагу. Публікація базового індексу споживчих цін, як бачите, в один час. Далі у нас також дві новини в один час – це публікація глобального індексу менеджерів з продажу продукції і також індекс менеджерів з продажу активів. Ну і заключна новина на п'ятницю 24 жовтня – це продажі нових будинків. Тож будьте обережні, так, слідкуйте за новинами і давайте перейдемо до відпрацювання, так, яке у нас відбулось, і подивимось, що в нас тут показує ринок. Почнемо з індексу долара США. Так, у нас був виділений діапазон набору, який ми з вами показали. Зараз що хотілося б побачити? Ну, хотілося б побачити тест діапазону бичого блоку заказу, так, до якого ми ще не дійшли. Ну і знову таки зверніть увагу на рівень. Тут потрібно буде дивитися, як ціна буде себе поводити. Хотілося б побачити, так, давайте з вами все ж таки намалюємо на наступний тиждень, так, щоб у нас це збереглось. Ось так як у нас є ця ініціатива, хотілося б побачити ретест знову таки цього рівня і продовження або хоча б відпрацювання шортового руху, так, хоча б в цьому діапазоні до тесту бичого блоку заказу, там вже будемо з вами дивитись далі. Так, щодо індексу долара США є, поки що стоїмо в діапазоні набору. Давайте перейдемо до S&P 500. S&P 500, на жаль, після цього нам нічого не показав. Так, діапазон бичого блоку заказу, який ми виділяли з вами до цього, бачимо, що підзняли ліквідність і відтестували навіть попередній бичий блок заказу. Так, тут ми і зупинились. Тут у нас є своя така локальна консолідація, в якій ми і знаходимося. Є набір позиції, підзняли ліквідність навіть за лоями і зараз тестуємо діапазон ведмежого блоку заказу. Звідси хотілося б побачити також відпрацювання шортове. Можливо, воно десь і зупиниться в діапазоні ось цього вже материнського блоку цієї консолідації. Ну, будемо з вами дивитись. Давайте так з вами поставимо, ось позначимо. Це хотілося б побачити діапазон материнського блоку, так, знову таки його тест, і звідси вже якесь відпрацювання лонгове. Так, тут поки що є, ну а на старшому таймфреймі ще дуже важко щось сказати, тому що зверніть увагу, на денному таймфреймі у нас просто ціна зупинилась в одному діапазоні. Є ще тут ліквідність, яку ми з вами позначали, хотілося ще, щоб інструмент сходив трішечки нижче, але не забуваємо про те, що діапазон у нас лонговий, і поки що ми знаходимося навіть вище ось цього рівня. Так, від звідси у нас пішов останній пробійний рух лонговий, ми його поглинули, але це була Поки що схоже більш на маніпуляцію, тому що знову-таки повернулися вище даного діапазону цього рівня. Здається, така сама ситуація у нас на NASDAQ. Давайте подивимось NASDAQ. Так, тут майже такого нічого немає. Діапазон бичого блоку відзначали. Тест референсної точки, зверніть увагу, навіть з маніпуляцією не відбувся. Так, у нас тут просто підзняли ліквідність за ось цими лоями, а цей хай не відтестували. Хоча, можливо, на індексах, так, десь на якихось брокерах вже і відбувся тест. Відбувся тест діапазону цього рівня. Так, ну і на 4 години давайте подивимося, що в нас тут. Ну а на 4 годинах знову-таки знаходимося в діапазоні ведмежого блоку заказу, і тут тепер хотілося б побачити тест ось цього діапазону. Так, ну і відпрацювання, якщо відпрацювання шортове, так, з цієї консолідації, можливо, з підняттям ліквідності, то знову-таки до материнського блоку. Тут будемо з вами дивитись уже, що тут. Це давайте виділимо, а цей блочок давайте вже видалимо, тому що його все ж таки поглинули. Ось. Так, з NASDAQ все зрозуміло, також стоїть діапазон набору поки що, але не забуваємо, що направлення в нас глобально йде лонгове. Тепер давайте перейдемо до пари євро-долар. Наш прогноз – це тижнева консолідація, так і до нижнього кордону консолідації. Тут все відбулось, можемо з вами вже це стирати. Зараз ми знаходимося в діапазоні ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух шортовий. Ми його відтестували, і тут у нас є також материнський блок. Звідси можемо з вами чекати. Плюс, зверніть увагу, ми після тесту нижнього кордону відтестували еквілібріум цієї консолідації. Вона позначена ось двома лініями. Так, це у нас нижній кордон, це у нас верхній кордон. І звідси тут от в діапазоні еквілібріуму зараз іде відпрацювання шортове. Тож будемо спостерігати, хотілося б приймати рішення все ж таки на верхньому чи нижньому кордоні. Ну а про якийсь пробійний рух, прям направлений в консолідації, згадаю, на зараз казати нічого не потрібно, так. Тому що тут ще не зрозуміло, ми ніякої маніпуляції нормальної такої не зробили. Плюс, зверніть увагу, у нас є ще ліквідність за лоями. Збереглася все ж таки підняття ліквідності, ось таке відбулося за хаями. Нормально ми її так підзняли. А зараз тут тільки таку внутрішню ліквідність підзняли і зупинились. Тож на зараз у нас тільки діапазон набору, в якому можемо з вами приймати рішення від верхнього до нижнього кордону. Поки що ціна ніде не показала, так, куди піде. Давайте перейдемо до британця. Так, британський фунт. В нас тут знову таки повернення в діапазон набору, який був до цього. Що ми тут відтестували? Ми відтестували материнський блок. Давайте все ж таки це видалимо, це нам вже цей діапазон не потрібен зі старшого таймфрейму. Тепер у нас є діапазон набору і діапазон материнського блоку. Також бачимо, до нього прийшли, відтестували і знову таки повернулись в цю консолідацію. Зараз тестуємо нижній кордон. Ну, тут все ж таки все, що хотілося б побачити, це ретест, так, і якесь відпрацювання лонгове.
Ось, давайте так позначимо. Потенціал у нас дійсно йде до верхнього кордону консолідації, ось до цього, після тесту материнського блоку, так і направлення в нас все ж таки лонгове в цій консолідації, тож хотілося б побачити ціну на верхньому кордоні консолідації, але також будемо спостерігати за еквілібріумом. Так, денний таймфрейм у нас відбувається тест. І ще дуже хотілося б побачити, як закриється зараз денна свічка. Так, якщо все ж таки ми закриємось поглинанням даного рівня, то знову-таки підемо на ще якусь маніпуляцію додаткову, можливо, нижче. Поки що все, здається, закріпляється вище даного діапазону. Так, тут у нас з вами пустоти та розриви ліквідності проторговані, ну, в принципі, тут нічого в нас немає. Є діапазон блоку, який ще стоїть не тестований, але й не факт, що ми його відтестуємо, тому що у нас є нижній кордон консолідації. Тож поки що наш прогноз буде з вами такий, так як ми знову-таки зайшли в діапазон цього набору, який нам показували ще до цього. Так, британський фунт є, давайте перейдемо до долару японської єни. Що в нас тут? А у нас тут відбулася маніпуляція, підзняли ми ліквідність і знову-таки повертаємось в діапазон ось цього хаю. Діапазон бичого блоку заказу тут у нас якийсь виділений, хотілося б побачити ціну тут. Ну і на зараз все, що з вами бачимо, це ми пробили попередній рівень. Зараз його тестуємо і хотілося б побачити відпрацювання шортове. Так, тут зрозуміло більше, так, ніж на попередніх інструментах. Є тест рівня є, що в нас тут підзняли ліквідність вже навіть за блочком, плюс пустоти та розриви ліквідності, зверніть увагу ось тут. Тож, якщо ми будемо йти в шорт, то, здається, можемо тут застрягати через консолідації, так, і зупиняти ціну для проторговки. Поки що так, знову-таки хотілося б побачити, як закриється сьогоднішній денний таймфрейм, можливо, навіть завтрашній, чи з поглинанням даного рівня. Якщо так, то знову-таки у нас тут можливо буде утворення своєї консолідації, і будемо вже чекати якусь маніпуляцію з підняттям ліквідності за попереднім ось цим хаєм. Так, долар японська єна є. Давайте перейдемо до криптовалюти. Це у нас біткоін. Що у нас тут? У нас тут діапазон набору був. Зараз відбувається тест, те, що ми з вами бачили. Тест нижнього кордону і пробитого хаю, зверніть увагу, так, це все водночас. І тут хотілося побачити відпрацювання шортове. Тут поки що ось так. Якщо нам покажуть в моменті слабкість шортового руху і знову-таки повернемося в діапазон цього набору, то є велика ймовірність того, що знову-таки з вами піднімемось як мінімум до еквілібріуму. Тут все більш-менш зрозуміло, зараз є маніпуляція, корекція, і хотілося б побачити відпрацювання шортове. Так, тут з вами подивились, давайте перейдемо до ефіріуму. Ефіріум у нас майже така сама картина, все, що з вами бачимо, це... Так, ось вона. Остання маніпуляція, вихід. Так, зараз ретест нижнього кордону, і також хотілося б побачити відпрацювання шортове. Тут у нас майже такий самий. Є ліквідність за хаями, але ми не знаємо, скільки її тут. Тому поки не йде Наша мова про повернення в консолідацію, поки бачимо тільки тест нижнього кордону, і хотілося б ще побачити якусь слабкість шортового руху для продовження лонгового. Ну а поки що чекаємо все ж таки відпрацювання шортового руху. Давайте перейдемо до Солани. На Солані, що це у нас тут таке? Це, здається, тижневий, здається, рівень. Так, тижнева консолідація. Бачимо з вами повернення в цю консолідацію і ретест верхнього рівня. Є. Після цього, що хотілося б побачити? Хотілося б побачити відпрацювання шортове. Тут нас показали. Поки що з вами давайте залишимо, тому що ось цілої ми з вами навіть не підзнімали. Так, рівень не пробивали, тож цей прогноз у нас так і залишається. Хотілося б ще побачити відпрацювання шортове, так, можливо, навіть від діапазону ось цього блоку. Ну, якщо дадуть нам вхід, якщо ще раз повернемось до даного блочка і верхнього кордону консолідації, якщо дадуть нам вхід повище, то буде навіть покраще. Плюс є діапазон ліквідності, так, пул ліквідності у нас нижче, бачимо, куди можемо з вами дійти. Хоча б до цієї зони я б десь тут цілився. Так, тут в нас є, давайте перейдемо до ATOM. Щось все виглядає шортово. Так, тут наша маніпуляція на 0 відбулась. Діапазон набору був, тест нижнього кордону є, і зараз бачимо з вами відпрацювання шортове, здається, закінчилось. Якщо ми дивимось по направленому русі, можливо, тут буде якийсь свій діапазон набору і своя консолідація. Давайте ще на тиждень подивимось. Ну, на тижні так. На тижні бачимо знову-таки вихід, закріпились тілом. Діапазон ведмежого блоку заказу знаходиться вище, тож хотілося б також побачити звідси якусь маніпуляцію. Це в нас тиждень на денному таймфреймі. Так, ще можемо тут постояти з вами. Головне, щоб ми зайшли в цю консолідацію і наступною свічкою все ж таки підтвердили, що щоб не було поглинання якось тут. Так, підтвердили те, що ми не йдемо нижче даного рівня, і при поглинанні тоді зможемо з вами вже якраз таки цілитись на діапазон ось цього блоку від тижневого таймфрейму. Поки що в нас все виглядає шортово, не знаю, коли це все підніметься. Так, є ATOM, давайте перейдемо до тонкоїну. Майже така сама картина на тижні, здається, то так само буде. Так, на тижні в нас, давайте від тижня будемо дивитись, тому що тут у нас вже великі свічки закриваються, є в нас пробійний рух шортовий. Хотілося б побачити діапазон тесту і відпрацювання шортове. Це в нас тижневий таймфрейм. І на денному таймфреймі, те, що з вами є, також майже така сама картина, як і на ATOM. Зверніть увагу, так, свічки закривались майже так само, плюс у нас діапазон ведмежого блоку заказу з тижневого таймфрейму, де ми з вами якраз таки проводили еквілібріум. Хотілося б побачити ціну в даному діапазоні. Поки що схоже на слабкість шортового руху, але зверніть увагу, що зараз відпрацьовують старші таймфрейми, і поки що тяжко сказати, так, чи закінчився дійсно шортовий рух, чи зараз нам покажуть ще одне відпрацювання лонгове якесь від якогось діапазону, так, і потім підемо. Я б все ж таки ставив поки що на тижневий таймфрейм, на тижневе відпрацювання, там будемо вже з вами далі дивитись. Так, тонкоін є. Давайте перейдемо до золота.
Золото нікуди в нас не йде. Так, зупинилось трішечки. На тижні в нас, що бачимо, пробійний рух, пустоти та розриви ліквідності залишає. Тест референсних точок поки що немає. На денному, на 4-годинному таймфреймі був діапазон бичого блоку заказу, ми зараз його відтестували і в ньому зупинились. Тож, поки що розвороту ніякого ми не бачимо. Хотілося б побачити слабкість шортового руху, вірніше лонгового руху на старшому таймфреймі. Ну а на денному таймфреймі нам навіть нічого такого не показують. Тільки пішла корекція, і з цієї корекції все, що можемо з вами виділити, це попередній блочок, від якого пішов останній пробійний рух. Так, тож, якщо і чекати корекцію, то десь в цей діапазон для того, щоб відбулось відпрацювання лонгове. Поки що в нас незрозуміло, можемо сюди навіть не дійти. Можемо знову таки сформувати тільки ось цей блок. Давайте я покажу все ж таки, що хотілося б побачити. Ось так. Відпрацювання спочатку шортове, так, як корекційне, потім відпрацювання лонгове, як по тренду, ну і вже будемо дивитись з вами далі. Хоча, знову таки, повторюсь, не факт, можемо зараз зупинитись тут однією свічкою і піти ще вище. Давайте подивимось на 4 години. Тут, здається, у нас взагалі нічого такого немає. Є така своя консолідація, але на молодшому. Так, діапазон блоку на 4 годинах є. І консолідація від молодшого таймфрейму, зараз з вами її бачимо. Так. І у нас тут маніпуляція була, і так, по цю маніпуляцію, хоча, можливо, навіть десь по якийсь не той рівень можна взяти. Ні, дивіться, на 30-хвилинному таймфреймі в нас є пробійний рух, все, і тут ми зупинились консолідацію. Все, тож, поки що ось діапазон нашого набору і інтрадей можемо з вами подивитись діапазон ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух. Можливо, після маніпуляції до цього блоку знову-таки буде повернення в цю консолідацію навіть з оновленням лойчику, так, якщо ми захочемо все ж таки денний таймфрейм і продовжити корекцію до діапазону бичого блоку заказу зі старшого таймфрейму. Тож тут поки що в нас діапазон наборчику бачимо. Так, ну і нафта, останній інструмент на сьогодні. Давайте подивимось, що в нас там відбулось. Так, 4 години це якось мало. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі хотілося б побачити тест пробитого рівня, який ми не побачили, ще в нас іде відпрацювання шортове. Тож поки що можемо з вами продовжити ось так. І навіть вже дивитись за ось цим рівнем. Так, хотілося б побачити, можливо, давайте підсунемо ось сюди. Хотілося б побачити вже якусь реакцію на даний рівень. Є. Є діапазон набору.
Зверніть увагу, також стоїмо з вами в консолідації, все проторговуємо, тож будьте обережні, денний таймфрейм є, давайте ще на 4 години спустимо, що у нас там показує. Тут у нас був геп, ми його закрили, і поки що останній ведмежий блок заказу на 4-годинному таймфреймі в нас є ось тут. Звідси можемо чекати з вами також відпрацювання якесь шортове. Тож по нафті поки що діапазон набору, з якого ми ніяк не можемо вийти. Ну, нічого страшного, нехай побуде. Давайте просто продовжимо ці наші лінії діапазону, щоб ми розуміли, де краще буде купляти, так, а де продавати. Тут поки що все. Тож нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!